Раді бачити вас у другому відеосерії, де ми розберемо необхідне налаштування, яке важливо зробити перед початком експлуатації. Навіщо це потрібно? Для того, щоб годинник вашої дитини працював стабільніше, та й загалом так, як ви цього очікуєте. Після того, як ви здійснили реєстрацію годинника, при першому вході до програми обов'язково буде сповіщення на дозвіл у вигляді доступів до мікрофона, камери і так далі. Обов'язково підтверджуйте такі дозволи. Всі ці запити необхідні для коректної роботи смарт-годинника. Якщо цей момент ви випадково пропустили, швидше за все буде знести програму і встановити її знову, що дозволить не допустити минулу помилку. І, до речі, ось вам код для завантаження програми, якщо втратили. Ми знаходимося в основному меню, де відбувається налаштування, керування і відстеження смарт-годинника. Нагадаємо, відео про налаштування необхідних функцій, які важливо не пропустити. Весь перелік можливостей програми ми розглянемо в наступному відеосерії. Та щоб його не пропустити, активуйте дзвіночок і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Рекомендуємо внести до телефонної книги номери найважливіших та близьких дитині людей. Це дозволить вибирати контакт для дзвінка зі списку. Всіх номерів не запам'ятаєш, тож варто це зробити. Для коректного відображення часу необхідно встановити часовий пояс. А влітку встановіть та збережіть пояс плюс 3. Якщо ж час зимовий, ставимо плюс 2 та зберігаємо. Тут, звичайно, на ваш розсуд, але все ж таки наша рекомендація – це зробити. Даною дією з'явиться можливість приймати дзвінки виключно тих людей, які внесені до телефонної книги. Всі, хто в контактах не знаходиться, додзвонитися дитині не зможе. Дана можливість дозволить не слабо так заощаджити запас батареї на годиннику. А все тому, що, активуючи функцію в потрібний інтервал часу, годинник буде сам вимикатися і включатися. Зазвичай це краще робити на ніч, коли годинником дитина не користується. Для того, щоб ви могли отримувати повідомлення про розряд годинника або спробу екстреного дзвінка дитиною, встановлюємо свій номер телефону, активуємо те чи інше повідомлення та зберігаємо. Такі собі пуш-повідомлення, однак майте на увазі, що ці повідомлення будуть використовувати SMS згідно з тарифом сім-карти, яка встановлена в годинник. Тому заздалегідь продумайте, який використовуватимете тариф. Натяк на те, щоб у тарифі був пакет із SMS. Ще одна функція, яка заощаджує запас батареї, але не так сильно, як попередня. Принцип такий же, тільки при активності даної функції годинник буде залишатися включеним, але з деактивованим інтернет-з'єднанням. Вибирайте ту функцію, яку вважаєте необхідною у конкретній ситуації.
Функцію LBS рекомендуємо активувати. Таким чином, у випадку слабкого сигналу GPS, годинник намагатиметься зловити сигнал і показувати своє місцезнаходження по найближчій вежі оператора. І так, при цьому можлива похибка, але ж це в будь-якому випадку краще, ніж не мати жодної інформації про місцезнаходження. Деякі моделі можуть не мати, на жаль, функцій з переліку, тому скористайтеся порадою, маючи, що є у вас. Після налаштування годинника у додатку обов'язково перезавантажте годинник і бажано перезайдіть у сам додаток. Таким чином, активація налаштувань буде більш швидкою. На цьому все. Раді були бачити. Бувайте!